Водій, який працює в нас в комунальній установі, заправляє машину, яка перебуває в оренді адміністрації. Тобто водій, ще раз, який обслуговує адміністрацію, міську раду, заправляє службовий автомобіль. І в нас депутат Андрій Леонідович бігає з телефоном, знімає, робить це шоу в інтернеті. Що це шоу, не зрозуміло взагалі, це якийсь нонсенс для мене.
За гривню, здається, ремонтується за кошти громади или той власник сам ремонтує?
Автомобіль, який здається за гривну, я вам поясняю. Коли не було ще службового автотранспорту,
Не треба, ви відповідьте на вопрос. Ремонтується за громаду чи ні?
я зараз поясню. Автомобіль, який орендується міською радою вже 4 роки за 1 гривну, в минулому році потрапив в аварію. Так склалося, що водій не впорався з керуванням і потрапив в аварію. Вартість ремонту автомобіля становила понад 400 тисяч гривень. Жодної копійки з місцевого бюджету не було витрачено. Це все взяв на себе водій, відповідно, і викупив автомобіль у попереднього власника на себе. Тому що, ну, так склалося, можу показати фото, це було фото, це було саме ДТП. Так склалося. Але цей автомобіль, ми договори оренди, хоч змінився власник, ми договори оренди не розірвали. За гривну в рік, будь ласка, якщо у вас є бажання, ви покупаєте за свій кошт запчасті, резину. Ми лише вас заправляємо, і міська рада буде користуватися цим автомобілем. От так і
Це ви мені як гордость розказуєте, чи що?
Ні, це я вам кажу як пропозицію, що знаєте, я вам кажу пропозицію, дайте свого токсон, так підождіть, не перебувайте.
У вас автомобілі тут є смисл. Та ви другу пропозицію вносите, а не цю.
Я ж вас не перебуваю, коли виступаєте. Я кажу, от здайте як депутат міській раді за гривну свого автомобіля чудового, і ми будемо на ній кататися, заправляти, а ми, ну, будемо знімати на відео, як службовий автомобіль заправляється службовим бензином. Чому тут злочин, я так і не зрозумів.
А чим ваші автомобілі?